Уряд розширює програму «єоселя». Відтепер на пільгову іпотеку можуть розраховувати усі українці, які не мають власного житла. Для таких річна ставка буде на рівні семи відсотків у гривнях. Перший внесок складатиме двадцять відсотків від вартості оселі. Максимальний термін кредитування – двадцять років. Важливо, обирати житло громадяни зможуть лише у забудовників, які акредитовані банками-учасниками програми.
Минулого року за ініціативи президента України ми запустили програму «єоселя», дали можливість військовим, правоохоронцям, вчителям, медикам та науковцям отримувати іпотеку під три відсотки. Зараз таких пільгових іпотечних кредитів вже видано на суму більш ніж один і два мільярди гривень. Тепер будемо розширювати програму, вносимо зміни, завдяки яким участь у програмі «єоселя» зможуть взяти інші українці, які не мають власного житла. Ці та інші зміни в умови програми дозволять суттєво активізувати видачу іпотеки. Ми створюємо можливість для українських родин, які потребують житла, отримати його вже зараз.